Доброго дня усім! Сьогодні відеогляд будинка в місті Києві, Святошинський район. Район акд Закрите котежне містечко. Будинок 140 метрів з терасою. Також навіс на два авто. Є за забором парку місця. Дуже цікаве місце. Ділянка до п'яти соток. Через дорогу йде забор містечка, потім канал, і за каналом йде ліс. Також ззаду йдуть дві-три ділянки з будинками, і за ним озеро. Тут каскад озер, дуже гарна локація, хто шукає тихе, затишне, спокійне місце. Дуже раджу розглянути цей варіант. Будинок вже зроблений повністю з ремонту. Бачите, яка красива підсвіточка. Сам будинок побудований з керамічної цегли, Утеплювач іде, і також фасад клінкерна цегла. Бачите, який новіс, класний. Всі комунікації заведені в будинок. Є два види опалення в будинку, електричний котел, і також камін з розводкою повністю отоплення. Давайте я вам фасад ще покажу, як виглядає. Так, там будинок виглядає за забором. Достатньо парку місць. В містечку 8 будинків постійно живуть сусіди. Тут місце поставити мотор, щоб на пульті зробити ворота. Гарне озеленення. Автополив зроблений, капельний полив зроблений, газон рулонний також. Калітка, вхідна зона. Світло заведено, три фази. Автополив зроблений Хантер. Тут також біосептик встановлений. Праворуч там буде свердловина зроблена. В будинку зроблений сучасний новий ремонт. До речі, також фасад є термодерево, ясень. Відсвіточка вечірня також є. Зараз якраз. Десь 16.00, січень місяць, то вже якраз темніє. Ділянка дуже гарно відчувається, правильно поставлений будинок. За рахунок цього ділянка соток на 6 відчувається. Також є тераса. Вода від відводи зроблені. Металевий. Виводи під кондиціонери зроблені. Тут якраз капельний полив зроблений, Вже повністю тераса зроблена. Є освітлення, тільки не встиг не включити, вимкнути. Тут свердловина. Погружний насос встановлений. Підсвітка. Хантер автополив. Бачите, також є розетки три штуки. Тут підсвітка і тут ще три Всього чотири. Чотири варіанти освітлення. Також зроблена барбекюшниця вже. Куплена, верніше, не зроблена. Хтось її зробив, так? Але вона куплена. От така тераса. Такий водовідвід водички. Підемо далі. Якраз видно сусідів, які тут мешкають живуть. Також є тут вивід під, бачите, чи під електромобіль, чи щоб поставити генератор, також є така можливість. Ще раз навіс покажу вам. Давайте підемо вже всередину будинка. При вході є зеркало. Праворуч місце під дробну вбиральню. щитки тут встановлені. Зроблена декоративна штукатурка на першому полосі. Тепла підлога водяна йде. Це вхідна група якраз, бачите, двері, гарні також встановлені. Ще їх міняти не потрібно. Праворуч йде Санвузом. Є раковина, шафа і зеркало. Душова зроблена, трап під нахилом. будована. Душова йде. Є шафи також. Так, тут шафа, габарит, Кронер це санвузом, інсталяція габаритівська, церсаніт, лобас гарно зроблений перехід. На першому поверсі також є кімната окрема. Вікна підуть 70-й профіль металопластикові. На в кімнаті йде отоплення за рахунок. Це рахунок батареї. Тоді ми з вами подивилися вхідну зону, гардеробну, дзеркало, кімнату і санвузу. Також зараз велика зона кухні з вітання. Є два виходи на терасу. Гарна зона камінна йде. камін зроблений з розводку в кожну кімнату по опаленню. Також йде вітальня з. Місцем під телевізор, місце там вище під кондиціонер. Це місце під їдальне також. Гарне освітлення, дуже світло в будинку, я думаю, ви помічаєте. Як для метража 140 метрів з трасою дуже гарно відчувається кухня-вітання. Є місце, щоб доробити чи бар стойку, чи зробити острівець собі, також є така можливість. Давайте повідкриваємо тут годильник. Морозильна камера. Духова шафа. Все нове, нещодавно закупен. Тут іде місце під електричний котел двоконтурний на опалення і на воду. Багато шаф. Парочку повідкриваю вам. Шафика під прибори, індукційна плита. Під посуду, і там ще верхня повлиця також відкривається. Гарний ремонт зроблений. Давайте підемо на другий поверх. А ще тут під сходами є місце, де колектор грібенка тепло підлога. Бойлер косаного нагріву, система чистки води, бак для свердловини, щоб постійно її не використовувати. Також можна поставити сюди і пральню сушилку. І на другому поверсі санузлі також є можливість поставити пральну сушивку. Також, якщо вам подобається це відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі для вас робити такі відео. Дуже гарна підсвітка йде. Самі сходи із моноліту, а фасад іде дерево. Поки не включаю світу, хочу показати, як виглядає. Без світла, тільки підсвіточка тут. А, я тут навіть не включена вона. Зараз я включу. Це загально... Отак. Бачите, скільки ефектно воно виглядає. Так, да, тут ще є гардеробна, це головна спальня. Давайте зараз світло буде, я повключаю, і покажу вам, вже. А тут також світло включається. Тоді це головна спальня. Тут йде від камінного отоплення. О, От, дуже тепло. І в будинку самому дуже комфортно знаходитись, абсолютно не холодно. А тут місце під, під телевізор, під кондиціонер також. Це якраз як виглядає сама підсвіточка, нижня, верхня. Велика гардеробна своя. На другому поверсі знаходяться три спальні. Один санвузол і одна гардеробна. Є ванна, кімната, раковина, церква, туалет. Ще класно, що є таке віконце. Дивитися на небо на зорі? Цікаве рішення. Бачите, що дах йде під наху металевий. Дуже зручно і для нашої погоди дуже класна, що він іде під нах, не плоский, саме такий. Тут місце також під пральну сушилку зроблено, можна її сюди поставити. Також далі йде кімната, друга кімната на другому поверсі. З видом на лісочок. А, і тут також йде отоплення за рахунок каміна і батареї. Достатньо місце, щоб поставити ліжко. Письмовий стіл можна. Іще одна спальня. Остання, вона трохи більша. Також місце під письмовий стіл. Можна і телевізор сюди поставити, так, тут місто під кондиціонер і саме ліжко. Тоді ось такий цікавий будинок, також я вивід під, під, під отоплення каміна і вид на, на лісочок. На другу поверсі нагадує три спальні. Один санвузол і одна гардеробна. Тоді запрошу всіх на перегляд. В описі буде ціна зазначена. Нагадаю, це місто Київ. Поруч, поруч йде академне містечко. Закрите котежне містечко. Будинок 140 метрів, ділянка до 5 соток, гарно відчувається земельна ділянка. Через дорогу за забором йде ліс уже нетронутий. З іншого боку, через дві ділянки йде йду Каскат Озер, і за ними також ліс. Дуже гарна локація, дуже затишне місце. Всіх запрошуємо. У будинку є 4 спальні, дві гардеробні, два санузли, котельня, кухня вітальня з виходом на терасу, навіс на декілька авто, також є місця перед забором. Тоді буду закінчувати. Всім гарного дня. Побачення.